Війна на картинах самих фронтовиків. Побачити це мелітопольцям та гостям міста дає можливість краєзнавчий музей. 17 жовтня тут відкрилася виставка картин та скульптур «Нам 43-го не забути», присвячена 70-річчю визволення міста від фашистсько-німецьких загарбників.
Ось на цій картині фронтовика Бойко бої біля колишнього кінотеатру імені Свердлова в нижній частині Мелітополя. На інших портрети учасників війни, їх матерів, які ще довго після війни чекали на своїх синів, та багато іншого. Всі ці полотна, розповідає директор краєзнавчого музею Лейла Ібрагімова, створені руками художників, які особисто приймали участь у бойових діях. Це митці Білявський, Антоненко, Фесюк, а також художники з Харкова, Дніпропетровська та Запоріжжя. Найбільше інтересу відвідувачів виставки викликала картина мелітопольця Володимира Титкова «Бій в районі парку імені Горького», написана ще в 1943 році.
Когда наш город освободили, в городе состоялась выставка Четвертого Украинского фронта от Волги до Днепра, и эта картина экспонировалась на этой выставке. После окончания выставки картина была передана в городской краеведческий музей. Вот это полотно, которому 70 лет.
Всі 40 полотен представлені з фондів музею. Також тут виставлено тематичні скульптури і фронтові листи солдат. Навіть ті відвідувачі, які не цікавились мистецтвом, не приховували свого захоплення від побаченого.
Сама нет, как-то даже, ну, как-то, ну, не интересовалась этим, но когда увидела картины, очень даже интересно стало.
Понравилось очень рассказ о Вознесеновке, о Мелитополе. Я вот не знала лично такого.
Это очень красивая картина, мне очень понравилось. Еще мне понравились письма. Они очень красивые.
Я бы всем рекомендовала мелитопольцам, горожанам посмотреть эту выставку, потому что это действительно очень здорово.
Працюватиме виставка у музеї до кінця листопада.